Вітаю вас всіх, друзі! Ну що ж, продовжуємо звітувати. І сьогодні будемо розглядати такий квартальний звіт, як чотири Д Ф плюс Є С В об'єднаний, тобто звіт по найманим працівникам. Подається така квартальна звітність за третій квартал двадцять третього року, починаючи із першого жовтня двадцять третього року і триватиме по дев'яте листопада двадцять третього року включно, тобто сорок календарних днів після закінчення звітного періоду. Сьогодні буду розглядати такі приклади, які запитання у вас виникали, тобто ви писали їх у коментарях, і якщо, друзі, вам цікаве дане відео, давайте будемо розглядати наші приклади. Отож, я зайшла в електронний кабінет і йду в ведення звітності. Для того, щоб прозвітувати за третій квартал двадцять третього року, мені потрібно обрати третій квартал двадцять третього року. Натискаю «Створити» і обираю потрібну мені форму. В даному випадку це F нуль п'ять два нуль сто дев'ять. Перевіряю стан документа, що він був звітний, і обираю потрібні мені додатки. Друзі, ви хотіли бачити приклад звільнення працівника, тому сьогодні ми будемо використовувати додаток номер п'ять відомості про трудові відносини. І натискаю «Створити». Але, друзі, я вже створювала, не буду повторно, зараз просто зайду і коротко нагадаю, як додати ще додатки, тому що при створенні ми можемо додати лише по одному додатку. Всі інші додатки, яких нам не вистачає, ми додаємо поступово. Ось натискаємо додатки і вже обираємо те, що нам потрібно. В моєму випадку, друзі, сьогодні це буде додаток номер п'ять і по три додатки відомості про трудові, про нарахування, тобто звіт до пенсійного і звіт до податкової чотири Д Ф і три чотири Д Ф. Почнемо, друзі, знизу, додаток номер п'ять, і давайте розглянемо, що в нас тут відбувається. Отож, звітний, двадцять третій рік, третій квартал, номер додатка в розрахунку один. Спускаємось нижче і ось розглянемо нашу табличку. Табличка дуже проста, я думаю, ніяких складнощів тут не виникає ні в кого, але коротко пройдемося. Друзі, ми навпроти кожної колонки просто вписуємо дані, які відповідають нашій ситуації. І обов'язково, друзі, якщо бачимо отакі сноски, бачите, користуємося нашими підказками. Тобто ось о, громадянин України так чи ні, ми вписуємо сюди один або нуль, далі, відповідно ж так само, договір Ц П Х або основне місце роботи, а ось де сноска, бачите, дванадцять. Це категорія особи. Ось категорія особи, якщо найманий працівник, то один, якщо працівник без трудової книжки два, і читаєте і далі і вписуєте те, що вам потрібно. У мене це просто найманий працівник із трудовою книжкою, тому у мене тут стоїть одиничка. Далі ідентифікаційний номер працівника, його прізвище, ім'я по батькові, і стоїть дата звільнення. Тобто, якщо ми беремо працівника на роботу, ставимо дата початку, а дату закінчення, ну, звісно ж, ми її навіть і не можемо знати, але при звільненні ми ставимо лише дату закінчення роботи. За початок, бачите, ми нічого тут не вписуємо. Далі продовжуємо внутрішній сумісник і йдемо професійна назва роботи, друзі. Продавець продовольчих товарів, нехай це буде, в мене такий був працівник. Код класифікатора професії, посада. Ну, я показувала в своїх попередніх відео, як я шукала, показувала, де я шукаю це в інтернеті, там є таблиця. Копіюю сюди, вписую далі. Тут іде тепер наказ, згідно якого я звільняю свого працівника. Тут стоїть дата і номер наказу. І остання колонка тут у мене сімнадцята, це підстава. В мене це звільнення за згодою сторін, друзі. Все, більше тут нічого немає. Я думаю, тут все зрозуміло. І ми йдемо з вами далі. Так, розпочнемо із відомостей про нарахування заробітної плати, тобто це у нас звіт до пенсійного. І йдемо згори. Звітний. Звітний податковий період двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця в кварталі один, номер додатка в розрахунку один. Далі спускаємося нижче до нашої таблички. Що ми тут бачимо? Значить, в липні наш Петро Петрович відгуляв відпустку, податки ми справно сплатили. Тепер саме час настав для того, щоб ми прозвітували і показали їх в нашому звіті. Бачила, до речі, друзі, я вже не один раз, як бухгалтера, я не знаю, ну, досвідчені бухгалтера, вони показують відпустку найманих працівників одним рядком. Тобто порахували, правильно порахували, до речі, відпускні за по найману працівнику, але чомусь ставлять все під категорію один. Ми сьогодні будемо, мені так здається, правильно подавати нашу звітність, а для того, щоб її правильно подати, в нашому випадку це має бути два рядка, тобто два рядка по одній тій самій людині. Громадянин України, жінка, чоловік. Друзі, не звертайте увагу на цифри. Я пишу це просто для зразку. Жінка у нас нуль, чоловік один, тому що в коментарях ви пишете, десь у мене була тут на чоловіку стояв нуль. Ну, це вже такі технічні, я на них взагалі машинально ставлю. Так само, друзі, прошу не прив'язуватись до цифр, вони просто, просто вони для зразку. Друзі, йдемо далі. Код категорії один – це найманий працівник, місяць, сьомий місяць, це був липень двадцять третього року, Петро Петрович і кількість календарних днів, друзі. Тобто наш Петро Петрович був у відпустці із першого липня по двадцять четверте, тобто двадцять чотири календарні дні. Але дні тут не вказуються. Ми нараховуємо йому заробітну плату той тиждень, який не вистачає, і е, вказуємо кількість днів робочих тридцять один. Тобто не, неважливо, що він був у відпустці, що його не було на роботі, ми не проставляємо тут двадцять чотири, тут сім, або якщо там тридцять календарних днів, то там шість. Ми проставляємо все в один рядок, кількість днів це тридцять один.
Далі загальна сума – це за той період роботи, який він працював після відпустки, шістнадцяте і сімнадцяте – це сума нарахованої заробітної плати. Далі вісімнадцяте, дев'ятнадцяте у нас нулі і двадцяте – це наш податок, тобто двадцять два відсотки. Ознака наявності трудової книжки один, і далі в мене тут нулі. А тепер, друзі, йдемо по тому самому Петру Петровичу. Ми додаємо ще один рядок, ставимо код категорії найманий працівник, але код типу нарахувань десять, тобто це відпустка. Далі ставимо сьомий місяць двадцять третього року Петро Петрович, кількість календарних днів, друзі, ми нічого не ставимо. Тобто воно все включає, ось бачите, в цей тридцять один день. Далі наші відпускні, друзі, кожен рахує самостійно свої відпускні і проставляє свої цифри. Ще раз прошу вас, не прив'язуйтесь до цифр, вони просто для зразку. Далі ми ставимо вісімнадцяте, дев'ятнадцяте нулі і відповідно податок. Ну і коли усього ми порахували, скільки ми за місяць мали сплатити людині, тобто, вірніше нарахувати, і порахували заробітну плату і податок двадцять два відсотки. Все, друзі, я думаю, що тут також все зрозуміло. І йдемо далі. Так, серпень місяць. Звітний. Звітний податковий період двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця кварталі два, номер додатка розрахунку два. Уже в серпні нема ніяких відпусток, немає нічого, лише заробітна плата, ми тут довго затримуватись не будемо. Все тут, думаю, зрозуміло: громадянин, чоловік, прізвище ім'я по батькові, код, період, кількість календарних днів тридцять один, нарахована заробітна плата, податок і усього. Ну, тобто переписали, тому що це одна людина, тут немає, ну, немає розбіжності, все відповідає цьому рядку. Все, там більше нічого немає, і йдемо, друзі, далі. І йдемо в останній місяць, це буде у нас вересень. Ось, друзі, звітний, двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця в кварталі три, номер додатка в розрахунку три. Тепер у вересні місяці наш Іван Іванович, ой, Петро Петрович, я вибачаюсь, один, громадянин України, чоловік. Далі найманий працівник, дев'ятий місяць двадцять третього року, Петро Петрович, кількість календарних днів, його заробітна плата, податки, наявність трудової книжки, ознака і усього. Все, тут також більше нічого немає. А тепер що ми будемо бачити в нашому чотири Д Ф? Йдемо згори. Звітний. Звітний податковий період двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця в кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку в розрахунку один. Далі обов'язково не забуваємо код категорії. Бачите, нуль тридцять другий рядок. Тепер працювало за трудовим договором один, по Ц П Х в мене не було нуль. І наш Петро Петрович, ось його ідентифікаційний номер, і в липні ось його заробітна плата. Тобто, якщо у нас в один додатку по Є С В у нас іде два рядка, то в чотири Д Ф до податку йде один рядок, тому що тут немає ніяких додаткових ознак. Все, наша заробітна плата нарахована, П Д Ф О вісімнадцять відсотків нараховано, перераховано, і військовий збір нараховано, перераховано. Далі ознака доходу сто один, заробітна плата. Всього підбиваємо підсумки і ставимо навпроти. Далі в нас, друзі, кількість рядків у нас один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Ну, тому що я вже, знову ж таки, показую один, два, тобто дві сторінки. Два аркуша, вірніше. Так, значить, ідемо далі. чотири Д Ф за другий місяць. Звітний період у нас стоїть звітний, е, документ звітний, звітний період двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця кварталі два, номер розрахунку один, номер додатку до розрахунку два. Знову тридцять другий рядок. Працювала за трудовими договорами один, Ц П Х нуль. Наш Петро Петрович, його номер ідентифікаційний, нарахована і виплачена його заробітна плата, нарахований і перерахований податок вісімнадцять відсотків на доходи з фізичних осіб, тобто П Д Ф О, і нараховано і перераховано військового збору. Ознака доходу сто один. Друзі, переписали все усього. Нижче кількість рядків один, фізичних осіб один, кількість сторінок два. І останній, другий, друзі, додаток у нас іде, це вже за вересень місяць, звітний, двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця кварталі три, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку три, нуль тридцять другий рядок. І спускаємося в нашу табличку. Друзі, ось дивіться, ідентифікаційний номер, нараховано заробітної плати, нараховано, перераховано податку, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і військовий збір півтора відсотку. Ознака доходу сто один, і ось тут потрібно нам дописати дату звільнення тридцяте нуль дев'яте двадцять двадцять три. Так, друзі, спускаємось нижче. один, один, два і більше тут нема нічого. Все, переходимо до нашого головного документу. Звітний період, двадцять третій рік, третій квартал, номер розрахунку один. тридцять другий рядок наш, наша територіальна одиниця. Спускаємось нижче і йдемо в нашу табличку. Так, нуль шістдесят один відомості про нарахування заробітної плати. Три додатку в мене йде додаток один, тобто по Є С В, і в них міститься дев'ять аркушів, тому що в одному додатку три аркуші. Тепер нуль шістдесят чотири відомості про нарахування доходу, утриманого та сплаченого фізичних осіб і військового збору, це йде три додатку чотири Д Ф, тому що мій пакет містить три додатку чотири Д Ф, три додаток один по Є С В і один додаток п'ять по трудовим відносинам. Три додатку, бачите, ось у мене по чотири Д Ф, а він містить по два аркуші, як ви пам'ятаєте, тому у нас загалом іде за три місяці шість аркушів. нуль шістдесят п'ять. Відомості про трудові відносини, друзі, це те, що я казала, у нас додаток п'ять, він один, і в ньому має дв-, містить два аркуші. Далі, вид економічної діяльності. Тепер ми спускаємось нижче. Середня облікова штатна чисельність у нас в в, е, липень, серпень і вересень була одна людина працювала. Тепер, друзі, штатні працівники те саме в нас по одній людині, застраховані особи по одній людині. Далі, чоловіків у нас один чоловік, ми його поставляємо. І спускаємось до нашої заробітної плати. Загальна сума нарахованого доходу. Це в нас липень, серпень і вересень. В липні в нас заробітна плата ста-, проставляється сума нарахованої в рядок один один, що липень, що серпень, що вересень в один один і переносимо ці самі суми в рядок один, тобто вони йдуть однакові. Спускаємось нижче. Сума нарахованого доходу в межах максимальної величини. Бачите, роботодавцями двадцять два відсотки. Знову ж таки, переносимо ці самі суми липень, серпень, вересень і дублюємо їх в рядок два, тобто з два один в рядок два. Нижче в нас іде єдиний соціальний внесок, тобто нарахованої податку двадцять два відсотки, липень, серпень, вересень ставимо в три один і переносимо їх в рядок три. Тобто це нарахований єдиний соціальний внесок. І, друзі, на передостанок у нас іде загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті. То ми, знову ж таки, переписали ось цю суму вниз. За липень, оскільки у нас там були відпускні, тут трішечки більше виходить. Ну і серпень і вересень виходить по мінімальній, тому що у відпустці ніхто вже не був. Друзі, додаємо верес-, ем, липень, серпень і вересень, і загалом я повинна була сплатити за цей квартал, ось бачите, чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень нуль п'ять копійок. Все, друзі, нижче тут більше нічого немає. Я Сьогодні розглядаю лише один приклад, тому що я в попередніх кварталах вже різні приклади розглядала. Сьогодні розглядаю те, що ви запитували. Друзі, я сподіваюся, що все зрозуміло по нашому зразку. Я відповіла на ваші запитання. Якщо у вас є якісь додаткові, пишіть, якщо я зможу вам чимось допоможу. А поки що, друзі, перевіряємо наш звіт, щоб в ньому не було ніяких помилок. І ось, друзі, бачите, вже нарешті електронний кабінет допрацьовано, і тут уже на додатках немає отої оранжевої такої галочки, що помилку било на всього. Пам'ятаєте, у минулих кварталах тут ругалися на оці нулі. Вже допрацювали, вже усунули цю помилку, і у нас, відповідно, також вже немає ніяких зауважень. Все, друзі, перевірили, зберегли, підписали, відправили і чекаємо на квитанції. Друзі, звіт по єдиному соціальному внеску, він довше проходить, ніж остальні звіти, тому що він проходить подвійну перевірку і через П Ф У він проходить, це основна його перевірка. Ви е, дочекаєтесь квитанції номер два, обов'язково пересвідчуєтесь, що пакет прийнято, тобто він зелененький. Заспокоїтесь, друзі, не тоді, коли ви відправили звіт, а лише після того, як ви дочекалися квитанцію номер два зелененького кольору, в якій написано, що пакет прийнято. Друзі, я сподіваюся, я відповіла сьогодні на ваші запитання. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, я хоч чимось змогла вам допомогти. Якщо є якісь додаткові, пишіть у коментарях. Поки що всім дякую за увагу, всім добра, нехай щастить!